Всім привіт! Мене звати Олексій, а ви на каналі Вентиляція України, де ми вам розповідаємо не тільки про вентиляцію простої мови, а й ще й займаємося продажем, монтажом і проєктуванням систем вентиляції і кондиціонування. І давайте уявимо собі таку ситуацію, що ми робимо ремонт в квартирі на 50 метрів квадратних, все прорахували, все добре, і в якийсь чудовий момент, внезапно, розуміємо, що нам потрібно систему вентиляції. Чи ми захотіли чомусь систему вентиляції. І тут постає, а у нас якби обмежений бюджет. І тут постає логічне питання: скільки буде коштувати закрити питання з вентиляцією? Бюджетненько. От максимально бюджетно, але не так, щоб їй не хотілося користуватися. І якраз на таке питання у мене є відносно невеличка відповідь. У нас тут квартира на 50 метрів квадратних. Якщо ми подивимось на експлікацію, у нас є зазвичай коридор, є зал, спальня, кухня, санвузол і навіть гардеробна. Так от, як на такій квартирі організувати систему вентиляції? І чи є в неї сенс? У нас тут зібрана приточно-витяжна система вентиляції з рекуператором і пластиковими повітроводами. І ось така міні-система, які може вона взагалі вирішувати проблеми. Ну, саме перше по стандарту, це що ми не хочемо відкривати вікна. В принципі, з такою мінімальною системою це можна зробити. По-друге, ми хочемо користуватися системою вентиляції в нічний період, тобто під час сну. В принципі, так же саме, незважаючи на те, що у нас тут по розрахункам система без ЄЦ-двигунів, тобто вона відносно шумніша, ніж аналогова з ЄЦ-двигунами. Те ж саме такою системою можна користуватись. І так, давайте подивимось, де у нас розміщене основне обладнання. В якості припливно-витяжної установки ми використовуємо вентиляційну установку з рекуператором серії В-міні на 250 метрів кубічних. Патрубки у нас 125 діаметру. У нас тут, по суті, саме звичайна наборна система. Тобто установка, 4 вібровставки, 2 шумоглушники і 2 звичайних зворотні клапана по принципу, як я їх називаю, хлопалки на пружині. В принципі, цього достатньо, щоб організувати адекватну систему вентиляції. Далі давайте подивимося, як у нас взагалі вона йде по витяжці. У нас тут йде один витяжний канал, який у нас забезпечує витяжку із гардеробна. Там буквально ми зазвичай робимо підпор там 5-30 кубів в залежності від загального повітрообміну. Десь 50 кубів у нас буде тягнутися із санвузла, як підпорна, але це не рішення, як замість звичайно побутового вентилятору. Тобто ми по-любому ставимо одну підпірну решітку витяжну і додатково десь ще в шахту монтуємо чи предполагаємо монтувати звичайний витяжний побутовий вентилятор. І основну масу повітря ми будемо тягнути з зони кухні, щоб максимально відзонити запахи. І так же само, як на плані ми бачимо, що у нас проходять два канали, які у нас відповідають за забір повітря з вулиці, це у нас синій колір, і так же само викид відпрацьованого повітря на вулицю. Невеличка ремарка. Дуже багато, скажімо так, людей роблять викид не на вулицю відпрацьованого повітря, а в шахту. Це заборонено, так робити не можна. Назовні ми використовуємо звичайні пластикові такого плану ковпаки, не решітки. Чому? Тому що, по-перше, є дощ, є сніг, і в решітку воно все якби по правилам буде залітати. Розносити бажано мінімум приток і витяжку десь на пів метра. Неважливо, чи це по горизонталі, чи це по вертикалі, але бажано їм десь дати біля метру, щоб, скажімо так, повітря один на одного не дуло. Можна, інколи ми так використовуємо, що зверху ми використовуємо більш таку відкриту решітку, щоб вона викидувала повітря по прямій, а забор ми робимо знизу. Тим паче, що якщо у вас десь високий поверх, там 10 і вище, то по-любому за рахунок вітру все це повітря буде перемішуватись. Во. Що стосується припливу повітря. Оця зона у нас іде як зал, це у нас іде як спальня. По суті, це не впливає, тобто вони можуть бути дзеркально, можна їх, умовно кажучи, поміняти місцями. Я до чого веду? Як правило, в спальню ми ставимо одну решітку, в залі ми ставимо дві. Чому так? Тому що в спальні в основному люди знаходяться тільки під час сну, а в залі, як правило, більшу частину часу. Тим паче, що в залі, як правило, завжди знаходиться робоча зона. Якщо у вас робоча зона знаходиться в спальні, то да, дійсно є, умовно кажучи, сенс перенести, забрати, умовно кажучи, одну решітку з залу і прикинути її на спальню. Але в чому саме суть? Чому ми тут використовували саме пластикові канали? Як це не дивно звучало, <laughs> виходить, що у нас основна задача — це зібрати максимально бюджетну систему. І варіант на пластикових повітроводах із гнучкими каналами серії Пластивент у мене <laughs> вийшло десь на 2000 гривень дорожче, ніж на пластику. Тому якби наша задача зібрати максимально бюджетно, тому ми збираємо саме на пластикових. Але тут є деякий нюанс. А нюанс заключається в самих решітках. Так як у нас нема дроселів на повітроводах, нам треба систему буде якось балансувати. І тут без варіантів нам прийдеться використовувати такого плану негарні, не всім подобаються анемостати. Вот. Але завдяки їм можна дійсно адекватно відбалансувати систему вентиляції. Взагалі, як виглядає повітрообмін при такій концепції? А виглядає він так, що у нас є, умовно кажучи, чиста зона, це спальня, зал, робоча зона і брудні зони, а саме гардеробна, санузел і район кухні. В такій розстановці, скажімо так, решіток є два плюси. Перший. У нас нема перехльостів по каналам, тобто у нас воно все плюс-мінус іде в одній горизонталі. І це, скажімо так, менше забирає висоти стелі. По-друге, що при такому повітрообміні ми максимально якісно провітрюємо всю квартиру, тому що у нас повітря поступово перетікає із однієї зони в іншу. Тим паче, що у нас дуже довгий, скажімо так, циркуляційний круг. Вот. І тим самим ми, скажімо так, можемо нагнати свіже повітря в кімнату, умовно кажучи, включили там протягом дня на півгодини на середніх чи високих обертах. А далі просто-напросто використовуємо її на мінімальних обертах, і за рахунок цього ми підтримуємо просто чистоту чи якість повітря в приміщенні. Тобто ми не розглядаємо варіант, коли нам потрібно, ми її включили. Тобто система вентиляції – це така річ, яку потрібно включити, і щоб вона собі сама працювала. По-друге, тому що у нас в системі нашій, так як ми бюджетно збираємо, немає електричного нагрівача чи будь-якого, окрім рекуператора. А максимальний КПД рекуператор видають, скажімо так, на мінімальних обертах. Безумовно, в наступних відео ми будемо, скажімо так, далі-далі рухатись в плані бюджетності. Тобто все дорожче і дорожче будуть схеми, і для такого плану об'єкту найоптимальніше є просто змонтувати звичайні настільні кондиціонери. У нас їх тут, умовно кажучи, три штуки. Один на зал, спальню на один і один на кухню. І при такій організації повітря, скажімо так, буде максимальний комфорт для вашого дому. І так, що ми отримуємо за рахунок цієї схеми? Ну, як раніше казалось, ми можемо її використовувати в нічний час, під неї спати і отримувати бажане повітря, щоб ми висипалися і відпочивали. Друге, це те, що ми можемо не відкривати вікна. Да, у нас в системі Стоїть фільтр класу G4. Вот. І по суті все. <laughs> Більше з цієї системи, скажімо так, ми не видавимо. Чому? Тому що у нас немає ні ЕЦ-двигунів, ні електронного нагрівача, ні, по суті, нічого іншого. Хоча в більшості ситуацій цього і не потрібно. Так я казав, що у нас задача мінімально закрити, скажімо так, план з вентиляцією. Але що би можна сюди додати чи змінити? Чи можна взагалі таку систему, умовно кажучи, з часом доналаштувати? Давайте почнемо, мабуть, з каналів. Є взагалі два типи розводки каналів. Є так називаємо магістральна, коли у нас йде одна вітка і вона йде по розгалуженню. А другий варіант, коли у нас в майбутньому буду знімати відео, коли у нас буде стояти два колектора, куди у нас буде підходити, умовно кажучи, канал, і потім маленькими трубами діаметром 75 мм вони будуть розходитись по точках. До чого я веду? Ось така розводка повітроводів вважається найшумнішою. Чому? Тому що шум і гул від двигунів буде у нас йти по всіх вітках каналу, і плюс резонанс, воно, скажімо так, буде давати своє. Якщо на мінімальних обертах цього не буде чути, то на середніх і високих він досить-досить вже буде відчутний. По-друге, це те, що такого плана канали будуть, скажімо так, їх неможливо адекватно відбалансувати. Тобто при такій розводці, да, це можна якось погратися з решітком, відбалансувати, але якщо у вас, умовно кажучи, буде одна вітка під стіною, то таку систему буде відносно набагато важче відбалансувати. По-друге, це у нас сама установка. У нас тут, давайте перейдемо на цей вид. У нас тут стоїть такого плану настінна установка на 250 метрів кубічних, але без ЄЦ-двигуна. Що це таке? Це двигуни, які можуть крутитися на малих обертах і не давати гул від свого двигуна. Якщо ви думаєте, що можна просто шумоізолювати цю коробку, я вам відкрию одну таємницю, що гул у нас розпространяється не тільки навколо цієї коробки, але ще й бляха всередині каналів. І це зазвичай дуже велика проблема. От. Так, звичайно, у нас тут стоять два звичайні шумоглушники, але, скажімо так, вони не повністю забирають на себе увесь шум і гул. Ставити тут нагрівач чи ні? Якщо у вас є звичайна система, скажімо так, ви не плануєте прям на велику потужність її використовувати. Чи ми заклали таку установку, де можна її використовувати на мінімальних обертах, то допускається використання системи без нагрівача, але головне, щоб повітроводи були додатково хоча б мінімально там пінофолом п'ятірку чи в ідеалі в 8 мм утеплені. От. І виходить, що так як система працює на мінімальних обертах, за рахунок витяжного повітря їй достатньо тепла, щоб на мінімальних обертах не вставати в режим розморозки. Буває таке, що навіть за опалювальний сезон вона ні разу не стає в цей так називаємо режим розморозки. А друге, це те, що мені тут, скажімо так, не подобається в цьому варіанті, це те, що ми використовуємо звичайні зворотні клапани по принципу метелика чи хлопалки, як називаємо. В чому сенс? Якщо в висотних будівлях є такий момент, як вітрова нагрузка. Тобто вітер, який надходить на лицеву стіну будівлі, створює ізбиточне давлення. І виходить, що цей тиск з часом може тиснути на цей зворотній клапан, і виходить, в нічний період він може хлопати. Все залежить від того, в якій зоні стоять ці обратні клапана, але зазвичай цей хлоп-хлоп-хлоп в повній тиші відчутно. Тому, скажімо так, у всіх своїх проєктах ми закладаємо не такого плану дросельні заслонки, а дроселі під сервопривід, де ми ставимо дросельну, скажімо так, дросельний клапан, на якого надягаємо двигун, і він, коли система включається, відкривається, а коли виключається, закривається. От якось так. Те, що стосується гардеробу, санузла і кухні, в принципі, тут без змін, так як єдине, що можна було б сюди додати, це, умовно кажучи, якщо ми хочемо, щоб у нас більше повітря виймалось з коридору чи з гардеробної, то да, можна сюди замість цієї вітки доставити окремий вентилятор. Хоча зазвичай цього варіанту досить і досить достатньо. І так, що у нас стосується стосовно ціни. Такий варіант по матеріалам виходить десь приблизно на 53 тисячі гривень. В доларах це виходить десь близько 1400-1500 доларів. З монтажем під ключ такий варіант обійдеться десь приблизно біля 2000 доларів. Вважати дорого чи мало, це вирішує кожен для себе сам, але, скажімо так, якщо відповідати в цілому на запитання, скільки буде коштувати мінімально закрите питання з вентиляцією, з рекуператором для квартири на 50 метрів квадратних, то це ціна від 1,5 до 2 тисяч доларів. Так, звичайно, можна зібрати більш тихі варіанти. Так, звичайно, можна зібрати більш, скажімо так, красиві. В тому, що ми хочемо, щоб решітка стояла не тут, а ось тут. Звичайно, в кожного ця фраза від замовника «хочу, хочу, хочу» буде роздувати бюджет. Але в цілому, і ще раз кажу, якщо у нас стоїть задача максимально бюджетно зібрати систему з рекуператором, то Ось вам якось так. У мене на цьому все. Якщо вам було цікаво дане відео, підтримайте лайком, чи можете задати своє питання в коментарях. Якщо вас цікавить підбір, монтаж чи проектування систем вентиляції і кондиціонування, можете переходити до нас на сайт і замовляти те, що вам подобається. У мене на цьому все. Всього найкращого.